Харі Крішна, подільчани. дванадцятого грудня у Подільському виконкомі відбулася нарада. Давайте послухаємо, чи є якісь проблеми або труднощі, можливо, якісь потреби у Подільській громаді.
дванадцятого лютого відбулась нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. Керівник підприємства КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі. Збоїв в роботі не було.
Хочеться подякувати Володимиру Негрескулу, керівнику Подільського водоканалу, за якісну воду. Принаймні унітаз в мене вже не жовтіє.
Керівник КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей поінформував, що опалювальний період проходить стабільно і підприємство працює в штатному режимі. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що підприємство продовжує роботу з регулярного вивозу твердих побутових відходів. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький надав інформацію, що установа працює в штатному режимі. Вуличне освітлення та світлофори працюють без збоїв.
Та який там може бути збій, якщо по вулиці Незалежності, по вулиці Богдана Хмельницького, по вулиці Спортивній, по вулиці Одеській, по вулиці Львівській немає жодного ліхтаря багато років.
Далі директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх, що підзвітними відділами було опрацьовано вісім звернень від населення. Радник міського голови Марія Мазур повідомила присутніх про результати контрольних об'їздів території громади щодо дослідження питання дотримання санітарних норм з боку населення і підприємців.
Отже, у ТВО мера міста Богдана Албанського чотири заступника та ще один радник, як з'ясувалося, який на рік проїдає щонайменше два мільйони гривень.
Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла, що продовжується контроль за роботою міського пасажирського транспорту.
Тобто жодних скарг, що там чогось не вистачає, або якихось потреб ми не чули. Але
Ведеться робота із залучення інвестицій, а також співпраця з партнерами з Європи щодо надання Подільській громаді гуманітарної допомоги.
жодних скарг або якихось потреб від керівників комунальних підприємств ми не чули. Але гуманітарка їм чомусь потрібна з Європи. Зазвичай вони звикли щось ще пиляти щось там додатково, маючи зарплатню по шістсот-сімсот тисяч гривень на рік. Отже, оцінка керівників комунальних підприємств незадовільна.
За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.
Вирішення яких питань Що саме, що потребує вирішення тих чи інших питань, знають лише вони. А нам залишається лише молитися Богу. Тому, друзі, Харі Кришна, Харі Кришна, Кришна Кришна, Харі Харі, Харі Рама, Харі Рама, Рама Рама, Харі Харі. Це єдине, що може нас врятувати.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.